31 січня від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок артобстрілу в районі Вугледару Донецької області загинув наш земляк, 47-річний Сергій Коробко. Прощались із героєм у Палаці культури «Світлопільський».
Ті хлопці і дівчата, які кладуть життя, вони не найгірші, вони найкращі. Найкращі тому, що вони віддають своє саме найцінніше, своє життя за збереження миру, за збереження нашої держави. І я впевнений, що кожен воїн, кожна захисниця, які віддають своє життя, попаде до Царства Небесного. Я впевнений в тому, що вони поповнять лави ангелів, які будуть захищати зверху нашу рідну Україну. Тому що війна зараз йде не лише по Україні і не лише в матеріальному і мирському світі. Війна зараз йде і в духовному світі.
Військовослужбовець народився у Пантаївці, закінчив 17-й ліцей, мав диплом юриста. Військову службу проходив у місті Первомайськ. Після розпочав підприємницьку діяльність.
Кожен із нас представник української нації, а Сергій був одним із кращих представників цієї нації. Він чітко розумів, що вітчизна не десь, а вітчизна скрізь, і що вітчизну цю треба захищати. Кожен на своєму місці і кожен як може. Він до останнього свого подиху присвятив себе захисту вітчизни. Ми з вами пам'ятатимемо цей подвиг вічно і боротимемося, довершуючи розпочату ним і сотнями тисяч захисників справу перемоги над російським агресором, над окупантом.
Слова співчуття за загиблим героєм-земляком висловив і міський голова.
Клятий ворог приніс багато біди на нашу землю. Зруйнував житло, зруйнував міста і села і забрав багато життів. Ми не вибачаємо їм того, що вони творили в Бучі, не вибачаємо того, що вони зробили в Дніпрі, в Кременчугі, Краматорську, в Часовому Ярі, в Маріуполі. Ми не вибачаємо того, що вони роблять з нашими хлопцями в нашому місті. Ми не вибачаємо того, що вони зробили з нашим Сергієм.
Сергій Коробко працював за кордоном, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну. 17 серпня 2022 року був мобілізований. Поховали героя на військовому кладовищі.